Добрий день. Барвінок цвіте. Час відкривати виноград, який вкритий землею. Так, ну от і дістав. Лоза, подивимось, що там по брунькам. Щось видно. Ось брунячка. Звісно, не зовсім в стані спокою, але досить сонна, тільки-тільки почала ось там опушуватись. Скоро прокинеться. От. Так що дістав вчасно. Бачите, середина квітня, і це теплінь, і нормально. От, так що все буде добре, з землі можна діставати і трохи пізніше, і без проблем. І тепер підв'язаний варіант. Тобто підняв і до першої, ну, дроту, тут мотузка, підв'язав горизонтально. Бо потім піде воно все вверх і вже буде підв'язано до наступних мотузочок. Отаке. Все просто. Займайтесь.